Петра Олексійовича, перш за все, хочу не тільки від свого лиця, а й від всіх подякувати вам щиро і непідробно, навіть не за тільки децентралізацію, Томос, так далі, тому подібне, а перш за все за армію. Тому що твердо переконаний, що саме завдяки вам і вашим досягненням у цій сфері ми досі можемо знаходитися на теренах України як держави, і ми цю державність саме і зберегли у двадцять другому році. Перш за все, дякуємо. Питання полягатиме у наступному. Хочу отримати від вас навіть особистого характеру рекомендацію. Веду соціальні мережі досить активно щодо політики, і досить складно не засуджувати діяння актуальної влади, причому в досить гострій, чесній, принциповій формі. Питання до вас з огляду на стратегію для представника молоді з політичними амбіціями. Чи коректна, чи некоректна стратегія публічно різко висловлюватися з приводу актуальної політичної влади?
Блискуче питання. Перше, дякую за подяку, а блискуче питання. І для вас, можливо, моя відповідь буде несподівана. Не треба засуджувати, прошу вас. Не треба атакувати. А ви запитаєте, а що ж тоді треба робити? А треба казати правду. Не мовчати. Що було би, якби ми останній тиждень промовчали і проковтнули ситуацію з НАБУ? А вони хотіли сказати, так під час війни стулить пельку. Не до вас. І війною прикривати корупцію. Ми не маємо права мовчати. І коли кажуть, що це шкодить державі, ні. Бо коли ми мовчимо, воїн на фронті втрачає мотивацію. Тому що він каже, я тут не тільки за українську землю, я тут за майбутнє моїх дітей, які мають бути в країні-члені Євросоюзу. А ви в тилу в мене це забираєте. То не мовчіть. Робіть свою справу. І ви аж ніяк не послаблюєте Україну. Чому? Бо ви її посилюєте. Війну може перемогти тільки демократична країна. Бо якщо ми продовжимо цей рух, куди веде нас зелена влада в авторитаризм, а сьогодні це називається як? Корупційний авторитаризм. Це позбавляє нас будь-яких шансів. Тому моя рекомендація, головний висновок, який зараз ми з цього робимо, не мовчіть.